Смартфон. Без нього не минає жоден день людини 21 століття. А чи знайома вам номофобія? Це теж про смартфони, але вже в негативному сенсі. Вчені кажуть, що вона супроводжується страхом втратити зв'язок з інформаційним світом та залишитися без пристрою в полі зору. Певне, слово «залежність» одразу постає у вашій уяві як щось негативне та соромне. Через ці почуття ми звикаємо приховувати наші слабкості, що насправді ще більше ускладнює роботу з залежностями. Але чому це так відбувається? Пропоную розпочати з визначення цього поняття. Залежність – це регулярні дії, від яких людина отримує тимчасове задоволення, проте згодом від них дуже важко позбутися. З часом залежності витісняють корисні хобі та звички, а потім взагалі займають передові місця у вашому житті. Чому це небезпечно? Через те, що ви губите контроль над власним життям. Ваша особистість керується залежністю, а не власними бажаннями. Поступово, живучи в такому стані, ми займаємо позицію байдужості до всього, до подій навколо, до близьких і навіть до себе. Уявіть корабель без капітана, який гойдає вітер хвилями у штормі, а він вже нічого не ладен діяти, адже перестав контролювати свій курс. Залежності бувають двох типів – хімічні та психологічні. До першого типу ми можемо віднести жагу до шкідливих речовин, таких як алкоголь, наркотики. Споживання такого одразу дає про себе знати через старіння шкіри, блідість обличчя, прогалини в пам'яті тощо. На противагу цьому, психологічний тип залежності не має таких яскравих проявів. Саме через це їх легко приховати від інших людей. Іноді навіть залежна людина не в змозі їх розпізнати. Я маю на увазі емоційну залежність від інших осіб, від смартфонів, від почуттів тривоги, переживань чи пригнічення зі сторони інших. Особливо під час повномасштабної війни в Україні фіксується нова прив'язаність – адреналінова залежність. Це певний симбіоз почуття тривоги і одночасного задоволення. З'являється жага пережити дискомфорт та страх від різких звуків. Тому важливо чітко вирізняти свою негативну прихильність до певних речей і називати їх своїми іменами. Адже людині не завжди вдається це зробити самотужки. І згодом з'являються думки про те, що мені вже ніхто не допоможе. Цікаво було б дізнатися, чому людина стає залежною. Залежність має свої початки. Спершу вона зароджується на емоційному рівні, тобто є певна потреба всередині, не завжди нам зрозуміла, яка кричить, аби ми її вирішили. А людина ігнорує цей клич і шукає задоволення від якогось процесу, речовини чи діяльності. Здебільшого залежності прямо вказують нам на прогалини всередині, над якими нам треба рефлексувати. Це певні непропрацьовані рани, такі як старі образи, комплекси, болючі спогади та інше. Вони кровоточать, потребують негайного лікування, але ми заспокоїмо себе тимчасовим пластирем. Задовільнивши себе та відчувши бажане почуття, коли виділяється гормон задоволення, ми обов'язково повернемося до цього і ще не один раз. Проте наступним кроком стане вже підвищення дози. Це викличе в подальшому зміни в мозку, зокрема в тих зонах, які відповідають за пам'ять та здоровий глузд. Також ні для кого не секрет, що гени батьків можуть передавати нам не лише позитивні спадковості, а й негативні.
Однією з таких може слугувати схильність до алкоголю. Вона однаково може передаватися як від батька, так і від матері. Але це не робить людину хворою на алкоголізм з дитинства. Це лише схильність, яка може активуватися під час несприятливого формування свідомості дитини в батьківській родині. Якщо змалку привити дитині, що алкоголь деструктивно впливатиме, то наслідки оминути схильність будуть позитивні. Тому генетика – це лише одна з багатьох причин, яка може слугувати появі залежності. Наступним велику роль відіграє несприятливе оточення, в якому ми зростаємо з дитинства. Наприклад, негативний приклад когось з членів родини, які постійно вдавалися до емоційного насилля, коли хтось з батьків залежний від поганого ставлення до себе з боку партнера та нічого не може з цим вдіяти. В маленькому віці дитина ще не ладна розрізняти, що є добре, що є погане. Вона бере приклад з батьків, тому гадає, що вони все роблять правильно. Згодом ми переймаємо негативні звички однокласників, особливо у підлітковому віці, коли процес пізнання світу набуває піку. Саме це формує в нас світогляд, з яким ми вступаємо в доросле життя. Але не варто закриватися від світу, коли всі ці звички вже сформовані всередині нас. Давайте радше будемо прагнути їх позбутися. Цього швидше досягти, коли ми знаємо свій організм, його поведінку і все інше. Зазвичай, коли ми знервовані або через щось переймаємося, із надниркових залоз виділяється кортизол, гормон, відповідальний за стрес. Далі цей сигнал про його вироблення потрапляє до головного мозку. Це доволі небезпечно, оскільки підвищений рівень кортизолу формує патологічні процеси нашого мозку. Лобові частки, до яких потрапляє цей гормон, починають страждати через короткочасну пам'ять, складнощі у контролі емоцій та у прийнятті рішень. В результаті ми маємо хаос в структуризації думок, забуваємо елементарні речі та не можемо сконцентруватися. Через цей стрес ми вдаємося до сварок, переїдання, надмірного споживання шкідливих хімічних речовин і так далі. В такі моменти нам важко контролювати себе, тому ми починаємо заповнювати свої прогалини першим, що попадеться під руку. Але відчуття насиченості швидко минає, і ми знову маємо цю пожежу, яку треба швидко гасити. Іноді питання нашої залежності криється в тому, що ми постійно піддаємося стресу, який в свою чергу підштовхує нас діяти нерозумно. Тому, аби фільтрувати свої дії, важливо дивитися в корінь, хто або що нас піддає насиллю. Можливо, це токсичне оточення чи насильне ставлення до вас. Необхідно якнайшвидше вилучити зі свого життя чинник, який змушує вас стресувати та нервувати. Подумайте, що саме провокує у вас відчуття небезпеки та спрагу, яку ви хочете негайно втамувати. Адже поки не вирішиться проблема, ми не зможемо позбутися залежності. На початковому рівні цілком реально самостійно помітити свою залежність та почати боротися з нею.
на ранніх її стадії. Але якщо ви відчуваєте, що ваша залежність вже на високому рівні, то не бійтеся звернутися до фахівців з вирішенням цих питань. Сміливо відкиньте думки про сором, адже ваша мета – зберегти своє життя або своїх близьких. На шляху до змін не скидайте все на себе в один день, адже це морально важко та болюче. Краще вчитися маленькими кроками. Це важливий етап, оскільки наявність душевних ран може змусити вас сумніватися у якості вашого життя та навіяти ще гірші думки. Тому чим швидше ми почнемо робити маленькі кроки до приборкання залежності, тим більше здорового в собі ми зможемо зберегти. Пам'ятайте, що неефективно змінюватися для когось. Робіть це для себе, адже хтось може не одразу помітити результати чи не підтримати вас на шляху до змін. Аби не розчаруватися вашою ціллю, мають бути власні перемоги, а не прийняття чи визнання когось із товаришів. Якщо ви відчуваєте, що оточення навпаки тягне вас у сторонній бік, спробуйте сепаруватися від них на певний період життя та подбати про те, аби поруч з вами були люди, які можуть про вас подбати і морально підтримати. Чудово, якщо у вас знайдеться ментор для цього, або ви можете звернутися до нас у коментарях для можливого подальшого спілкування. Ментором може стати людина з досвідом, якій ви можете довірити свої секрети та слабкості. Зазвичай від них доступніше сприймаються поради, вони можуть слідкувати за вами і вашим прогресом та надихати на нові звершення. Ви також можете переглянути відео про вплив оточення на нашому каналі. Для того, аби легше було впоратися з новим способом життя та не повернутися до попереднього, підготуйте себе та змотивуйте, оскільки на вас чекає непростий шлях, але він точно вартий вашої незалежності та почуття свободи. Ви можете розмістити по дому певні афірмації чи надихаючі записки, які підживлюватимуть вашу віру в себе. Якщо ви не знайомі з афірмаціями, то це певні ментальні налаштування, які поєднують в собі виголошення про краще майбутнє та реальні дії для цього. До прикладу, ти впораєшся, не здавайся, ти витримаєш і вийдеш переможцем. Чого точно не варто робити, так це знецінювати вашу проблему та керуватися фразами «мені і так нормально, моя залежність нікому не зашкодить, ще трохи почекаю і почну змінюватися». Періодично нагадуйте собі, що невиліковних залежностей немає, існує лише небажання з ними боротися. У своїх відео ми неодноразово посилаємося на Біблію. Чому? Адже ця книга присвячена стосункам з людьми. Вона вчить нас розумінню та підтримці. Там постійно виголошується фраза, яка є істиною для всього того, що ми робимо. І звучить вона дуже просто. Не бійся. Тому не бійтеся відкинути старе, не бійтеся змінюватися, не бійтеся бути неприйнятим. Я вірю в те, що боятися – це ніби гальмувати себе та відкладати життя на потім. Тому не бійтеся ставити собі високі цілі у звільненні від залежностей, не нехтуйте фізичним та емоційним здоров'ям. Обов'язково майте віру в те, що робите. Неможливо здобути в чомусь перемогу, якщо ми саме в неї не віримо. Але якщо я її плекатиму та підживлюватиму, то обов'язково незабаром побачу перші плоди. Не бійтеся змін. Не бійтеся кидати собі виклики. Навіть якщо ж не виходить з першого разу, спробуйте ще раз.